Добропілля, колись глибоко тилове місто зараз не те, що прифронтове, проте регулярно потерпає від російських ракет, авіабомб та дронів. Те, що ви бачите зараз за мною, результат ракетного удару в ніч проти 8 березня, тоді загинуло щонайменше 11, а постраждало близько 40 людей. Пенсіонерка Лариса одна з поранених тієї ночі. Через кілька тижнів після прильоту, все ще з гіпсом на зламаній руці, вона поспішає до покинутої квартири. Хоче поприбирати залишки руйнувань. Ввечері ми вже збиралися лягати спати. Чому перший прильот? Був? Ну, то до 29-го дому. У нас, як кажуть, в мене на у кухні в тому спальні стоїть. Все посипалося. Тільки взялася за двір балкона, а муж підійшов до вікна. І це цей взрив. І муж каже, мене, як наче хто так приземлив під вікно, ніде в його нічого. А я впала за на на праву руку, поламала її, а сюди впало стекло. Больниці повитягували, обработали. І, в общем, шок у нас був такий. Я не знаю, відключилась, може, чи ні, стала підмітати стекла, бо не вийдеш із квартири, коли прибігає спасатель, каже, жінка, ви в своєму мі. «Бисенько собирайте, бо зараз вас через вікно будемо витягувати. Я прийшла до пам'яті вже на другий день в больниці. Тобто там епіцентр був і на той стороні, бачите, все вокруг. Тут наші брати і сестри живуть. Тут а, був ще один, і ще один ринок, був базарчик. Непоганий такий. Бачите, що Росія творить із українським народом. Просто і без всяких жилих масів був, ніяких військових не було моментів. <кій> То пострадало дуже багато домов, ті дома, ці. То Ми на другий день приїхали, созвонилися, наші всі живі були, купили швидкий USB. 52-річний Ігор Бондар колись працював пожежником, потім знімав весілля, ремонтував пральні машинки. А тепер стоїть на чолі релігійної громади баптистів Добропілля, служачи за його власними словами людям і Богом. Відкрили церкву. Да, церква це, знаєте, не клуб, це госпіталь, там, де надають поміч і відповідають на всі духовні потреби. А потреби ми бачимо в місті. Нині в церкві є й бувет з дефіцитною не добропілля питною водою і пральня для військовослужбовців. Після недільної служби прихожанам роздають продукти. Втім, чимало з них шукають у проповідях пастора просто розради у важкі часи війни. Батько наш небесний, дякуємо тобі за те, що ти дарував нам цей день. Молимось за воїнів, господи, даруй нам перемогу і твій мир, твій справедливий суд і мир. Воздай кожному господи ворогам. Ти бачиш, що твориться. Не веди в спокусу, визволу лукавого, а всім нам даруй Твого мира, Господи, в наші серця, правителям мир в серця. В ім'я Ісуса. Амінь. Амінь. Молитви, на жаль, не здатні захистити добропілля від російських обстрілів. Один із ударних дронів напередодні прилетів на подвір'я Дениса, водія гуманітарної місії Проліска. Вчора вийшов з дому і прилетіла шахет. Чи як воно називає? герань 2 да. Ну, вікна повилеталі, кришу піддяло, пустила, Забору не мали взагалі. Машину так трохи ззаді двері пошкодила. За іронією, саме Денис евакуює до добропілля мешканців ближчих до фронту населених пунктів. Ну, останні тижні зараз в основному в той напрямок Константинівка, Дружковка. Ну, Покров само собою теж виїжджаю. Я їх привожу до добропілля. А з добропіля на повара друга машина взяла. Після того, як пролетіло, хочуть. Через пару днів пропускає. Вже не хочуть. А ви, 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 ви. Та я ж до послі, до останнього. Мені. Все тут, як то кажуть. На питання про очікування від мирних переговорів, ініційованих США, водії відмахуються. Нічому я не вірю. Нічому, за чому. Ну, що вони там договарюються, не договарюються. Нічого, нічого хорошого не буде, ані ну, хря та не вірити зовсім, що ми за перемир'я забіг, ми я думаю, воно це. та сторона. Деве запитала мешканців Добропілля, що для них означав би справедливий мир. Ну, ми чекаємо, щоб ми чекаємо, щоб після переговорів було не перемир'я, а щоб був мир. Перемир'я це тимчасово. Усі хочуть мир, ніхто не хоче виїжджати. Усі хочуть залишатися тут, жити тут. Ставиться здійсню, жити здесь. Завчора бахнуло ніяк, не добрилося. Ну, бахнуло в моєму домі. Просто щоб був мир. У мене брат в тюрбі полонений. Просто щоб був мир. Мені вже дам. Справедливий, несправедливий. Тут навіть Тут навіть розмов не має бути. Кордони 1991 року, і все, бо як це він захотів записав у конституції, теж саме якби я забрав камеру і сказав би це моє не віримо, ми не віримо Трампу. Я особисто не вірю, що він може щось зробити. Він діє зі своїх корисливих міркувань і з Путіним він розмовляє так, мов би, він його рідний брат. Він навпаки зробив обстріли частішими. Наше життя тут, у добропіллі до цього було більш-менш. А зараз нам тут жити не дають. Обстріли за обстрілами, справедливим закінченням. Справедливим закінченням було б, щоб Росія пішла з наших земель, щоб люди знову повернулись до нас. Ми будемо відбудовувати наші міста, села. Це буде, я вважаю, справедливим. Зрозуміло, репарації якісь мають бути. Репарації там якісь одно повинні бути. Як гепали, так і гепають. Я їздю в Мирноград. Допомагаю людям там, волонтерів, трошки. Як літали дрони, так і літають. Як прилітає артилерія, туди так і прилітала. Ну нічого не змінилося абсолютно. Навіть стало ще трошки хуже, щоб люди не гибли. Все. На запит ДВ у добропільській військовій адміністрації відповіли: громада намагається адаптуватись до нових умов, зберігаючи соціальну згуртованість. Незважаючи на інформаційні кампанії, кількість охочих залишити свої домівки залишається низькою. Населення громади, що, окрім добропілля, включає ще 15 населених пунктів, скоротилось лише на 18%. Третину з 35 тисяч мешканців складають переселенці з іще небезпечніших районів, які менш за все хотіли б знову зриватися з місця і тікати ще далі від війни.